Джозефа Меске. Це людина, яка була свого часу власником металообробної майстерні на території міста Арциз по сучасній вулиці, вулиці Свободи. Майстерня не збереглася. Цікаво, що цю майстерню його родина відкрила ще у тисяча вісімсот сорок четвертому році. Уявіть собі, у тисяча вісімсот шістнадцятому році німці приходять сюди, де фактично нічого немає. А у тисяча вісімсот сорок четвертому році вже відкривають майстерню, яка займається обробкою металів і виготовлення, виготовлення сільськогосподарських знарядь праці. У тисяча дев'ятсот восьмому — тисяча дев'ятсот дев'ятому роках майже вся рідня Меске виїжджає до Канади. Але родина саме Джозефа Меске залишається в місті Арцизі і продовжує працювати. Починається Перша світова війна. Джозефа Меске мобілізують до російської армії. На цей час майстерня перестає працювати. Після демобілізації Меске повертається до Арцизу і відновлює роботу доволі швидко свого підприємства. Виникла проблема із відвалами для плугів, тому що під час обробки землі вони згиналися через велику щільність ґрунту бесарабського. Тому родина Меске знаходить вихід і е, з міста Пітсбург зі Сполучених Штатів до Арцизу направляється метал саме для відвалів, для того, щоб не було скарг з боку тих, хто купує ці плуги. З цього ми бачимо, наскільки широкими були економічні зв'язки бесарабських німців. Це на той час в Арцизі ще не було залізної дороги, але через Тарутино сюди завозили саме цей метал. Джозеф Меске мав, був тричі одружений, але мав дітей тільки з одного шлюбу свого. Його син Поль Меске був депортований разом із батьком, із матір'ю. Стосовно цього будинку, він побудований якраз тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий сороковий, тобто родина небагато жила в цьому будинку і фактично новим він був залишений.